Важлива частина в нашому житті — сніданок. Рано прокинулися, зарядочку, поотжималися, поприсідалися, ручки, знаєш, щоб організм, холодний душик на себе, раз, і тобі вже добре. І сніданок. Я коли дивлюся, коли нідерландці снідають, оті, знаєте, бутерброди з сахарною присипкою, оті йогурти з сахаром чи без сахара. Е, моменти такі, що сахар з життя треба нахер просто викинути. Просто його викинути, позбавитися і все. Дешевий сніданок, абсолютно дешевий. Каша, вівсяночка. Раз, ти її в мікроволновці, дві хвилинки, вона готова. Яєчко варене, одне, два. Е, авокадо, можна цибульку собі положити, можна чесничок, залежно де ти працюєш. Е, я беру до сніданочка ще такий дешевий варіант. Е, Печінка тріски, дуже корисно. Хліб повністю, е, хлібці якісь можна, такі сухарики, можна, знаєте, ті хрустики е, рисові. Дуже корисно, дуже корисно, організм тобі скаже дякую. Тому що коли ви зранку починаєте свій організм просто товкати сахаром, сахаром, це йогурти, це все, а сахар, знаєте, дуже багато дає. Це не сильно гарно. І звичайно же, звичайно вже, ви потім поїли, ви включили собі там якесь е, відео про Тенеріфи, про якісь там е, острова, подивилися, знаєте, зранку треба себе зарядити таким позитивненьким, таким, знаєте, що, що тобі буде прикольно. І ти собі чайочку таку, бачиш, він ще трошечки не зарядив, а ми перву вже зіб'ємо. Е, Пуерчику, ти пуерчику налив, у мене сьогодні легенький пуерчик, не, не, не такий, не е, чорний пуерчик, якщо тобі треба, ти до Женечки, альо, Жек, що там є? Е, класний пуер, в Нідерландах такого немає. І так починається ранок, знаєш, так, ти себе вже якось готовиш до цього дня, е, ти вже якось приймаєш ті окови соціальні і виходиш на свою роботу, але знаєш, що сахаря, е, сахаря, цукру не треба їсти, бо то дуже агресивна штука і